Вітаю всіх, колеги. Я почну із нагальних наших проблем в розвитку цифровізації. Ми всі чітко розуміємо, що у ворога, крім традиційної армії, та котра з гарматами, танками, ракетами, є ще інформаційне військо. Це, ми їх знаємо, це пропагандісти, зет-воєнкори, шахраї а-ля кол-центри, інші кіберзлочинці. І це інформаційне військо, воно не якесь там раптове угрупування, там щось таке малочисельне чи незначне. Ми розуміємо, що воно скоординоване і дуже гарно організоване. І ми знаємо, чим вони озброєні, якими технічними засобами і якими інформаційними технологіями вони володіють. На жаль, ми також маємо і результати діяльності цього війська. На територію області постійно фіксуються факти проникнення ворога в наш інформаційний простір. Це через соціальні мережі, через месенджери, через мобільний зв'язок, через ефір FM, радіо FM, ефір телевізійний. Наш ворог підступний, і в цій діяльності він не притримується міжнародних норм, якихось правил, де зафіксовані частоти по країнах, не дотримується потужностей передавачів, щоб обмежувати територію. Він порушує всі правила. Ми це все розуміємо і відповідно реагуємо. Наприклад, кілька прикладів. Наприклад, у другому півріччі 2023 року на вежах концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення в Сумській області був запланований і вже запущений запуск цифрової телемережі на передавачах MX7. Зокрема, 1 червня успішно відбувся тестовий запуск, і тестування показало, що порушення електромагнітної сумісності, що край важливо, не виявлено. І це важливо для нас, це означає, що ми можемо продовжувати і поширювати трансляцію цифрового телебачення через MX7.
В засобах масової інформації у нас розповсюджуються інструкції налаштування телеприймачів для наших мешканців на новий діапазон. І отже, населення області вже зараз може дивитись ці передачі. Додатково оголошений конкурс мовників, котрим запропоновано виходити на MX7, і ми очікуємо результатів конкурсу. Отже, очікуємо появи великої кількості каналів, що будуть транслюватися. Другий приклад – це будівництво додаткових висотних споруд, зокрема на прикордонні, зокрема на півночі і півдні нашої області. Ми знаємо, що ворог користується тим, що на окремих територіях Сумської області, особливо вздовж кордону з країною-агресором, у нас є кілька ділянок зі слабким телевізійним покриттям. Це обумовлено двома факторами: місцевість, там складки, низини впливає негативно, і нашою національною мережею, котру також треба там підсилювати. Будівництво ведеться, дорожня карта є, і згідно котрої ми цієї осені вже маємо завершити і запустити мовлення. Там буде і теле, і радіо на цих додаткових спорудах. Крім того, мобільні оператори, котрі несуть втрати і від руйнацій веж на прикордонні, вони вже подали запити в обленерго, у них є ділянки, на котрих вони планують будівництво нових додаткових веж мобільних операторів, щоб підкріплювати наш мобільний, а значить і інтернет-зв'язок. Це ми також робимо. Крім того, ще приклад, як додатковий захист. Ви знаєте, що було рішення про переход України на повністю виключне цифрове телебачення і відключення аналогового, але у прикордонні є рішення про відновлення аналогового телебачення, знову запуск аналогового, і воно вже запущено по, здається, 4 станціях, крім однієї в Білопіллі. В Білопіллі дійсно є проблема, складність, наближеність до кордону, і воно там зруйноване саме обладнання. Ми там ще працюємо. Якісь успіхи вже є, там ще працюємо. Також у нас по FM-мовленню є плани збільшити присутність українського FM мовлення, FM-хвиль по всій області і особливо в прикордонні. Зокрема, це Армія ФМ, воно ж військове радіо, там плануємо. І в результаті цього комплексу заходів ми плануємо збільшити зону і покращити якість покриття теле і радіо. Додатково хочу сказати, що сумісно з підрозділами кіберполіції, готуюсь передати слово, ми плануємо низку, там цілий комплекс заходів, в центрі котрого вже можна анонсувати про запланований
Я думаю, так.
кіберцентр, в котрий будуть входити представники, чотирьох різнопрофільних структур. Там будуть силові структури, там будуть науковці. Ми плануємо працювати з університетами згідно профілю. І вже визначений перелік задач, він ґрунтовний, для подальшої співпраці, протидії кіберзлочинам, кіберзлочинності.
Як сказав Олексій Олександрович, кіберполіція не стоїть осторонь тих подій, які відбуваються у нас в державі. На жаль, війна триває, і ми продовжуємо переживати всі ці трагічні і надважкі часи. Але це не зупиняє нашої діяльності, і ми спільно з військовою адміністрацією, спільно з іншими силовими структурами, науковцями, як сказав Олексій Олександрович, продовжуємо знаходити шляхи вирішення тих проблем, з якими стикаємося ми в умовах сьогодення і в умовах військового часу. Як кіберполіція, наш фронт більш інформаційний, і ми намагаємося запроваджувати всі свої технічні можливості саме для протидії ворогу на інформаційному фронті. Я вам коротко розкажу про проєкт «Стоп Раша Мрія». Можливо, ви вже частково чули про цей проєкт, так як він діє з самого початку війни, з 24 лютого 2022 року. І завдяки цьому проєкту нам вдалося об'єднати наше суспільство і створити, так би мовити, свій кіберфронт і цілу плеяду однодумців, які нам допомагають у протидії ворогу саме на інформаційному фронті. Тож, що стосується платформи «Стоп Раша Мрія», вона об'єднала ряд проєктів, направлених на блокування ворожого контенту в нашому інформаційному просторі, в тому числі. QR-код ви бачите на цьому банері. Він допоможе вам згенерувати посилання для переходу і приєднання до телеграм-каналу, який є основним джерелом спілкування з однодумцями і за допомогою якого надаються відповідні завдання для блокування ворожого контенту.
Він має ряд функціоналу. Тож, що стосується телеграм-боту «Стоп Раша Мрія». За допомогою цього боту кожен громадянин може надіслати посилання на ідентифікований ним ворожий ресурс, який, на його думку, є ворожим, або інформаційним ресурсом, які окупанти розповсюджують на тимчасово окупованих територіях чи в нашому інформаційному просторі, неважливо. Тобто людина просто копіює посилання і, переходячи в бот «Стоп Раша Мрія», у відповідний розділ має можливість надіслати посилання на цей ресурс. Вже в подальшому наші модератори перевірять його на відповідність антиукраїнським поглядам і будуть вживати заходи з метою його блокування. Другий функціонал цього боту – це безпосереднє блокування ворожих ресурсів. Тобто людина, яка підписалася і приєдналася до цього боту, може виконати завдання. Це дуже просте завдання, яке виконується в декілька кліків, і наголошую на тому, що виконати його може кожен громадянин, в незалежності від віку чи рівня технічної обізнаності. Працює воно відповідно до алгоритму соціальних мереж і інформаційних ресурсів, за допомогою яких розповсюджують ворог свою дезінформацію або наративи, які шкодять нашому суспільству. Тож кожна людина, виконуючи це завдання, може долучитися до безпосереднього блокування цих ворожих ресурсів окупанта. Крім цього, в даному проєкті працює телеграм-канал «Стоп Раша Мрія», де відбувається комунікація з підписниками. Можна отримати відповіді на будь-які запитання, які стосуються діяльності проєкту, надати свої пропозиції, які будуть обов'язково враховані і у випадку їх конструктивності долучені до самого проєкту. Також в ньому викладаються завдання на блокування різного характеру ворожого контенту, який розповсюджується в таких соціальних мережах, як Instagram, TikTok, Facebook, Telegram, YouTube, тобто найбільш розповсюдженими інформаційними ресурсами, з якими стикаються українці, користуючись інтернетом там, в смартфонах своїх або в комп'ютерах чи інших гаджетах. Крім цього, одним із пріоритетних напрямків діяльності кіберполіції є боротьба з шахрайством. Як вірно зазначив Олексій Олександрович, ворог також використовує шахрайські схеми і створює цілі злочинні організації з метою ошукування наших громадян і тим самим дестабілізації внутрішньої обстановки у суспільству. Тому вказаний рік він оголошений роком боротьби з шахрайством. Кіберполіція долучилася до напрямку під назвою «Шахрай Гудбай», який направлений саме на боротьбу з такими проявами. Я для вас приведу трохи статистики, для того, щоб ви розуміли, яка ситуація зараз саме На даному напрямку. Тож протягом 8 місяців 2023 року до відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області надійшло 1003 звернення стосовно фактів шахрайств. Вибачте, 1003 звернення. З них 798 звернень стосовно фактів шахрайства. Тобто, як ви бачите, це 80% від загальної кількості звернень, які надійшли на адресу відділу протидії кіберзлочинам в Сумській області. Всі ці звернення розглянуті і направлені для дослідчих підрозділів для прийняття рішення відповідно до статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України. За результатами нашої діяльності вже зареєстровано 57 кримінальних проваджень за фактами шахрайства. Розкрито 200 епізодів злочинної діяльності відносно 14 осіб, які діяли на території Сумської області. Всім їм пред'явлені підозри і до суду направлено вже 7 обвинувальних актів, в тому числі і відносно є обвинувальні акти відносно організованих злочинних груп, які виявлені також силами нашого відділу. Проведено близько 20 обшуків і обрано запобіжних заходів 7 особам. Хотілося б виділити деякі приклади шахрайської діяльності. Я думаю, вам буде цікаво і довести до суспільства ту динаміку, за якою діють шахраї. Один із таких кричущих випадків – це коли людина, перебуваючи в СІЗО, знаходив продавців товарів на відомих інтернет-майданчиках і в подальшому телефонував цим продавцям з пропозицією придбати їхній товар. При цьому він представлявся юридичною особою та казав, що гроші перерахує через банк в безготівковій формі. Після отримання згоди на такий розрахунок від продавця, ця сама особа телефонувала вже від імені банку. Це був чоловік, який змінював свій голос на жіночий і, спілкуючись з жіночим голосом, повідомляв потерпілому про те, що на його ім'я від юрособи називав назву цієї юрособи для того, щоб підтвердити свою обізнаність продавцю. Називав назву і казав, що на його ім'я замовлено переказ, також називав точну суму цього переказу. І робив акцент на тому, що у цієї особи не налаштована можливість отримувати безготівкові перекази від юросіб. І пропонував певну інструкцію. Коли людина в результаті психологічних маніпуляцій, як ми знаємо, шахраї в більшості випадків от є такі собі психологи, Людина виконувала інструкції, і це приводило до того, що вона робила переадресацію вхідних дзвінків на номер шахрая. В подальшому, виконуючи не складний перелік дій, людина отримувала дзвінок, замовляла дзвінок від банку для здійснення банківської операції і, відповідно, отримував код для авторизації до інтернет-банкінгів потерпілих. І таким чином отримав доступ до заощаджень потерпілих, які в подальшому переводив на підконтрольні рахунки і розпоряджався ними на власний розсуд. Всього в результаті такої діяльності ошукано 15 потерпілих. Всі ці епізоди підтверджені і зараз триває досудове розслідування. Також одним із цікавих фактів є шахрайська схема, згідно якої зловмисники публікували оголошення на сайтах перевізників для перевезень, таких як Босфор, Блаблакар та інших. І після того, як потерпілий бронював поїздку, зловмисник дзвонив йому, щоб обговорити умови подорожі. Після обговорення цих умов він казав, що скине посилання на оплату цієї поїздки. І надсилав відповідне посилання потерпілим особам. Коли людина переходила за цим посиланням, то бачила форму, яка для користувачів цих сервісів була звичною. Вона візуально дуже схожа на форму, яку пропонує заповнити Блаблакар, Босфор або інші перевізники. І людина, заповнюючи цю форму, вводила туди авторизаційні дані, які були достатні для подальшого отримання шахраєм доступу до його тих самих інтернет-банкінгів і заволодіння всіма заощадженнями. На даний час нами встановлено 12 потерпілих від такої діяльності. І зловмисникам повідомлено про підозру, досудове слідство триває. Крім цього, також дуже розповсюджена схема, коли банальна схема, мешканці одного із міст Сумської області створили два інтернет-магазини, в яких продавали вартісні товари електроніки. Ну і зрозуміло, що ці сайти були вже з готовими відгуками, такий доволі серйозний інтерфейс в них був, тобто підійшли з творчим підходом. Їхня схема заключалася в тому, що вони просили повну передплату за свій товар. І наші люди, не дивлячись на те, що поліція постійно попереджає про зріст рівня шахрайства, про необхідність використовувати сервіси передплати, сервіси бронювання чи блокування можливості перерахування грошей до отримання товарів. Всі найбільш відомі продавці вже використовують активно ці сервіси. Люди все одно продовжують повністю здійснювати переплату за цей товар і, зрозуміло, прощаються зі своїми грошима. На даний час нами встановлено вже 47 потерпілих від діяльності цих осіб. Досудове слідство також триває. Тож, враховуючи цю динаміку, кіберполіцією спільно з партнерами створено продукт під назвою StopFraud, який також приєднано до платформи Stop Russia Мрія. У вказаному сервісі працює він в Телеграмі. У вказаному сервісі громадяни можуть отримати, по-перше, рекомендації, як не стати жертвою злочинних проявів, інформацію про найбільш розповсюджені шахрайські схеми і способи їх уникнення, можливість повідомити через цей телеграм-бот про сам факт шахрайства, який буде розглянутий, зареєстрований, йому буде надана відповідна правова кваліфікація. А також має можливість перевірити за допомогою наступних сервісів, про які буде йти мова, перевірити взагалі той чи інший номер банківського рахунку, банківської карти, номер телефону на належність їх до шахрайських. Тобто запам'ятайте, StopFraud, посилання на цей сервіс я готовий надати особисто, або ви можете просто перейти за цим телеграм QR-кодом, згенерувавши їх, ви потрапите на основний телеграм-канал Stop Russia Мрія, але там будуть посилання вже для переходу на цей сервіс. Крім цього, кіберполіція спільно з партнерами створила базу шахрайських сайтів під назвою, точніше, приєдналася до асоціації ЄМА, яка створила базу шахрайських сайтів, і за допомогою цього сервісу людина може перевірити телефон, банківську карту і номер телефона на пов'язані факти шахрайства. Тобто, якщо шахраї вже використовували той чи інший номер телефону, кіберполіція і інші наші партнери намагаються максимально швидко надавати цю інформацію до сервісу ЄМА, і він буде долучений до відповідної бази, і людина, яка вводить номер телефону, якщо він вже був скомпрометований, отримає відповідне повідомлення. Також хотілося б звернути увагу на такий сервіс, як Scamfari. Працює він на сайті scamfari.com. Це платформа, призначена для збору адрес шахраїв, фішингових сайтів і шахрайських блокчейн-проєктів, одночасно винагороджуючи спільноту за їх зусилля. Тобто людина може як перевірити шахрайство точніше, перевірити посилання на ознаки фішингового посилання, Тим самим виявити ознаки шахрайства, а також долучитися до ідентифікації таких сервісів. На вказаному сайті кожен громадянин має можливість отримати відповідний рейтинг і згідно цього рейтингу зможе отримувати або винагороду, або інше заохочення, інформація про які публікується на самому цьому сайті ScamFight. Тобто шляхом об'єднання наших зусиль ми намагаємося проводити превентивні заходи і піднімати рівень обізнаності наших громадян про сучасні інтернет-злочини, прояви агресії зі сторони Росії у інформаційному просторі, а також залучати максимальну кількість суспільства для протидії ворогу саме на цих напрямках.